Слава народу України, слава З С У, Доста Україна, волю Павлу Павлову. Чи вправі виконавчі служби накладувати арешт на рахунки військовослужбовців? Ні, не мають права. Також хочу нагадати виконавчим службам, певним суддям, правоохоронцям, які сидять в тилу, в теплих кріслах, щоб вони не забували, хто охороняє їхні дупи, коли вони сидять там в тепленьких місцях. Не стосується це всіх, бо тому що є окремі судді, на жаль, малий процент, дуже маленький, мізерний. Правоохоронці виконавчої служби є такі, що дійсно чесно працюють, і також є такі, що захищають державу. Це стосується хабарників, це стосується тих, які погрязли в корупції і які діють злочинними діями, шкодячи українському народу, тим більше військовослужбовцям. Військовослужбовці, які потрапили в таку халепу, вам потрібно підійти всього-навсього в банк, в якому ви відкривали свою карточку, принести, надати докази, що дійсно ви є військовослужбовець, пред'явити військово-, військовий квиток, свою карточку, і ці питання будуть улажені. Хто ще буде йти на військову службу, оформляти карточку, карточка має бути для виплат. Я оформляв карточку Приватбанку для виплат. І ці питання саме собою знімаються. Не у праві арештовувати ваші рахунки виконавчі служби. Ще й в такий час. Тому ці питання вирішуються. І не потрібно спускати це на тормозах. Якщо вже таке трапилось, необхідно висвітлити оце обличчя, не хочу називати погано, я буду, буду, стараюсь бути толерантним, не буду погано висловлюватись. Необхідно оці обличчя висвітлювати, фамілії, хто таким займається. У нас бардак є всьому на даний момент. Під час воєнного стану газовики зараз взбісились як ніколи, суддів збісились як ніколи по замовленню, по замовних справах своїх лупашуть людей по повній програмі військовослужбовців, вони не зважають, вони навіть не думають, то, що саме оці військовослужбовці захищають їхні дупи, їхні сім'ї, їхніх дітей. Також я ще раз кажу, що є такі судді, які дійсно, ну, мізер, мізер, практично це і нічого. Скільки йдуть на захист держави, які є чесні, які сумлінно виконують справедливо свої функціональні обов'язки і стоять на користь української держави людей.
Я думаю, що український народ спочатку має навести порядок з агресором, а потім вже має взятись за реформи. Реформи суддів непорядочних, які порядочні мають залишитися на місцях і далі працювати, і вчити молоде покоління, як має це бути. А іменно ті хабарники мають бути звільнені і позбавлені своїх а, вислуг, своїх пенсій, от дати мінімалку, хай живуть на них. Хоча б щось, щоб мали собі на хліб. А іменно ті пенсії, ті зарплати, які вони мають на даний момент, вони того не заслуговують. Тим більше, що це український народ їх годує за свої кошти. Вони забулися про це. А винуваті ми в цьому, тому що ми дозволяємо оце все вчиняти неподобство. Понімаєш, вони недоторкані одні з другими. А чому ми постійно доторкані і торкані під час своєї всієї незалежності? І саме боронять Україну простий український народ. Не ті, які повтікали з початку війни, переживаючи за свою шкуру, а тепер повертаються, починають що-то клепати нам, вчать нас, як жити. Сидіть там, куди ви втекли, вас тут ніхто не чекає. Український народ, звичайно, що розбереться в цій ситуації, дасть звіздулі агресору і наведе порядок в своїй українській державі. Думаю, військовослужбовці, ті, які захистали на захист української держави, не дозволять вам чинити це неподобство. І на даний момент оце блокування карточок, що відбувається. Тому от таким чином треба вирішувати ці питання. Не мають вони права цього робити, бо дуже багато питань виникає по поводу цього. І по поводу іншого. Газові структури. Зайшли до вас у двір, визиваєте поліцію, фіксуєте їхнє обличчя. І чому воно одне з другим не стоїть на захисті української держави, а ходить, шкодить, наносить шкоду, збитки. Щоб ви розуміли, що на даний момент, коли у нас є військовий стан, їм заборонено заикатись про те, що вони там мають, ви маєте щось їм там платити. Ви взагалі не повинні платити ні за що, бо ці структури є незаконно утворені, це є аферюги, прокладки, які просто драють український народ, а ми пішли на поводку скільки часу. Про це ми неодноразово говорили. А тим більше воєнний час ми в їхніх послугах не нуждаємося. Хай йдуть гуляють чотири, на всі чотири сторони одні з другими. Як ми зробимо, так і будемо мати. Що посіємо, те пожнемо, щоб ви розуміли. Все, тоді тримаємося разом. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Тримаємося.